За ініціативи голови Тростянецької громади Юрія Бови у Солдатському старостинському окрузі школярам урочисто вручили нові ноутбуки з картрідерами та комп'ютерними мишками. двадцять три ноутбуки отримали дітки з села Солдатське та дванадцять з Нецахи.
Сьогодні ви отримаєте для вашого повноцінного навчання ноутбуки, завдяки яким ви будете отримувати свої знання і пообіцяєте нам, дорослим, міській раді, відділу освіти, директору школи і найперше своїм батькам гарно-гарно вчитися, щоб здобути таку бажану перемогу.
Щоб учні мали можливість отримувати якісну освіту, кошти на придбання тисячі ста сімдесяти одного ноутбуки були перерозподілені з фінансування спорткомплексу з басейном незадовго до цього на сесії Тростянецької міської ради.
Напевно, зараз кожен на своїй лінії фронту виборює нашу свободу. От ми, освітяни, завдання номер один – це надавати нашим діткам якісні освітні послуги. Це наша основна задача. Ми надаємо не лише якісні освітні послуги, так, ми повинні бути підтримкою для батьків, підтримкою для наших дітей. Ми повинні створити ті умови в закладах, коли діт-, коли, куди дитина хотіла йти з задоволенням. І в нас є випадки, коли діти не хочуть повертатися додому, там, де холодно, темно, немає світла. Да, ще попереду багато роботи, багато завдань, але я впевнена, що ми з усім впораємось, тому що, напевно, наша сила в єдності.
Наразі у Солдатському старостаті школярі навчаються винятково дистанційно, бо навчальний заклад знаходиться у двадцятип'ятикілометровій зоні від кордону. Окрім того, від злочинних дій російських військ школа зазнала найбільших руйнацій серед усіх освітніх закладів громади.
Ми знаємо, що завдяки Тростянецькій міській раді, яка так турбується за наші заклади освіти, сьогодні наші здобувачі освіти отримали ноутбуки, які, звичайно, більш корисніші, ніж мобільні телефони. Тож ми дуже вдячні очільнику нашої громади Юрію Анатолійовичу Бови за таку турботу, за це піклування, як він турбується за своїми закладами освіти і взагалі за своєю громадою. Я тепер сподіваюся, що діти всі будуть навчатися гарно, і ми ще на більшому рівні застосуємо дистанційне навчання.
Практично не мали змоги отримувати освіту дітки, що проживають у селі Нецаха, адже ні інтернету, ні зв'язку, ні світла учні не мали.
Хочу подякувати вам, дуже велике дякую потом за ноутбуки. Вони діткам були потрібні. У мене їх двоє навчається. Так що дуже-дуже доречно це зараз, бо у них, у них тільки телефони, і тож у нас же ж зі світлом і зв'язку немає. Так що ми дуже задоволені.
Наших детей это, конечно, дуже хорошо для учебы, для всего. Большое огромное спасибо всем.
А так огромне спасибо. Мені, як багатодітній родині, мамі трьох, хоч уже двоє й виросли, це нелегко. А велика вдячність, велика.
Софія відтепер впевнена, що її навчання суттєво покращиться, бо дівчина матиме змогу навчатися на якісній техніці, яка підтримуватиме усі освітні платформи.
Е, Зараз дуже складний час, е, і все одно треба навчатися, тому що е, це потрібно у житті і, ну, це допоможе навчатися.
На, на цих ноутбуках один диск, не так, як на, на комп'ютерах C D. Якщо у нас щось трапляється, то інформація на диску D залишається. Так тут тільки один диск C. Тобто зразу все, ну, зникає, все, все зникає при переустановці.
Я впевнена, що ми переможемо, тому ми будемо старатися та навчатись.
Нагадаємо, в першу чергу ноутбуки отримають дітки, що навчаються у прикордонних селах громади. Далі тростянчани, проте лише ті, які належать до пільгових категорій. Діана Овчаренко, Дмитро Юсупов, Тростянець, телеканал Т В Т.